Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо швидкий пиріг з листкового тіста з смачною сирною начинкою. Ця швидка за виконанням несолодка випічка може послужити не тільки повноцінним сніданком, ідеально підійде до обідньої або вечірньої трапези. В миску перекладаємо сто двадцять грам розсільного сиру бринза і вилкою його розімнемо. Потім додаємо двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру, одне яйце, подрібнений свіжий кріп та мелений чорний перець. Сіль не додаємо, оскільки сир бринза достатньо солоний. Все добре розмішуємо в однорідну масу. І ось готова начинка до пирога. А для такого пирога взяли листкове тісто вагою п'ятсот грам. Підійде любе, але краще бездріжджове. Заздалегідь ми його дістали з холодильника, воно трохи відтануло. Відразу тісто перекладаємо на пергаментний папір, присипаємо борошном і трохи скалкою розкачаємо. Розкочений пласт тіста візуально розподіляємо на три частини. Можна лінійкою зробити розподіл. На середину викладаємо підготовлену начинку і рівномірно розрівнюємо. Для такого пирога підійде будь-яка начинка, будь то солодка чи солона. А на бокових частинах робимо розрізи під кутом, шириною півтора-два сантиметри. Але ширину полосок робимо кому які подобаються. З однієї сторони зробили і з другої сторони такі ж робимо розрізи. Стараємося, щоб вони співпадали з першою стороною. Тісто з протилежних боків завертаємо до начинки. Ось таким чином її закриваємо тістом по боках. А далі розрізаними смужками тіста чергуємо хрест-нахрест, накриваємо добре начинку. Щоб добре трималася форма пирога, можна змастити краї полосок тіста яйцем або ж звичайною водою. І так продовжуємо накривати всю начинку. Готовий пиріг перекладаємо на форму.
І все це добре промазуємо жовтком, який розбавили одною столовою ложкою молока. А потім пиріг відправляємо в добре розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Але ви дивитесь по своїй духовці. Через сорок п'ять хвилин дістали з духовки готовий пиріг. Дали йому трохи охолонути і тепер можна нарізати та смакувати. Ось так легко та швидко можна приготувати пиріг з готового листкового тіста, притому з будь-якою начинкою. Це просто смачно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!